Вітаю вас, діти! Запрошую вас сьогодні на ферму, де познайомимося з домашніми тваринами. Ось і потрапили ми на ферму, а зустрічає нас фермер, який доглядає за тваринами. А які ж тварини тут живуть і яку користь вони приносять, ми зараз з вами дізнаємось. Це кінь. Він дуже допомагає по господарству. Кінь сильна тварина, тому виконує важку фізичну працю. Може перевозити не лише людей, а й різні вантажі. Це корова. Вона дає людям молоко, і сир, і сметану, і кефір, і багато різних молочних продуктів. А щоб було багато молока, її треба добре випасати, бо вона дуже любить травичку. А це коза. Дає молоко, з якого можна зробити багато молочних продуктів. З хутра кози роблять багато теплих речей. Це свиня. Гладенький бочок, рожевий п'ятачок, хвіст кручком. Вона дає людям продукти харчування. Це собака. Охороняє будинок і всіх його мешканців, допомагає фермеру випасати тварин, ганяє їх, щоб ніхто не загубився. Кіт не лише домашній улюбленець, а й дуже допомагає людям, ловить мишей. Дарує людині тепло і ласку, вони дуже грайливі. Ось їх скільки домашніх тварин. Їх ми називаємо свійськими тваринами. Повторіть, будь ласка, діти, свійські тварини. Дякуємо фермерові, що познайомив нас з ними. Давайте пограємо в дидактичну гру «Знайди матусю». У корови теля, у кобили лоша, у кози козеня, у свині порося, у кролиці кроленя, у собаки цуценя, у кішки кошеня. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали: у корови У кобили, у свині, у кішки, у кролиці, у кози, у собаки. Молодці! Пропоную вправу "Склади речення". Дівчинка бачить собаку, дівчинка бачить кроля, дівчинка бачить корову, дівчинка бачить лоша. Хлопчик гладить козу, хлопчик гладить кота, хлопчик гладить лоша, хлопчик гладить теля. Спробуйте скласти речення з іншими тваринками.